Випуску 8 класу оголошуємо відкритою.
Після того я в школі не бував, тому що з різних причин навчав дітей в недільній школі багато років. І дружина сьогодні, я, правда, від роботи звільнився, дуже просила сьогодні, мене запрошувала бути тут. Хоч одна з вчителів, підійшовши до мене і запитала: Леонід Степанович, ви часом не прийшли закривати школу? Можливо, останній рік школа? Я не думаю. Хоч я завжди бачу свою дружину втомленою, але все-таки, підтримуючи, я їй завжди говорив: поки ще є час, допомагай, навчай дітей. Хоч наші діти давно виросли, і нам залишилося навчати наших 11 внуків. Дивлячись на ці молоденькі обличчя, які в залі, які ось тут, шановні, це долі. Ким вони будуть? Можливо, і вони не знають до кінця. І батьки можуть не знати, хоч ми, батьки, повинні розпізнати, що б ми хотіли, ким би ми хотіли, щоб наші діти були. І в основному це залежить від нас, бо ми, батьки, перші вчителі своїх дітей.
Я бажав би батькам докласти всіх ваших старань в нашій еміграції, в місці, де ми живемо, є всі можливості для того, щоб вчити наших дітей. Не так давно, місяць тому, наш найменший син прислав мені текст меседж і написав: тату, я завдячую вам, що ви наполегливою працею вчили нас. І тоді, коли він в один день отримав декілька інтерв'ю після університету і отримавши добру роботу, тому що знає українську мову і англійську, ми розуміємо, наскільки це важлива перевага. Я дякую вам, вчителі, що ви докладаєте всіх зусиль, щоб і сьогодні оці випускники, вони, знаючи свою рідну мову, мову своїх батьків, їм буде не соромно працювати де-будь, тому що вони знають не тільки одну мову. Вони знають мову своїх батьків, батьків, які приїхали з України. Не дивлячись, звичайно, непростий час переживає наша Україна. І мені приємно кожний рік, повертаючись в Україну, я завдячую своїм батькам. Я люблю нашу землю, я люблю нашу мову прекрасну, я люблю нашу пісню, яка звучить дуже гарно. Вам, шановні, бажаю, щоб ви були благословені у вашій долі, у виборі вашого фаху, ким ви хочете бути. Вчителями, можливо, лікарями, можливо, кимось іншим. Але найперше будьте добрими людьми, добрими дітьми.
Рідна ти, вчителько моя, зоре світлова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світлова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече золота, золота, і летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді Літа, скільки за полетіло нас, на шляху землі в ясну блакить, у блакить, а у тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі я вірною шумить, а у тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі я вірною шумить. Знов приходить лють і шумить трава, бачу стежку, де проводиш ти, вірна ти. Вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Світі продається і не оціниш все в грошах, а як людське гаряче серце, чи зважиш ти на терезах? На все, на все міняти можна, спині задумайся на мить. Є заповідь одвічна Божа, що краще золота блищить. Шануймо батька, шануймо матір, і нам воздасться теж добро. Хай буде шана в кожній хаті, і дусі мита за столом. Шануймо батька, шануймо мати, так каже Біблія свята, і щастя будемо багаті, на всі часи, на всі літа. Слова ці треба повторяти, вони Слова доброти, коли не батько і не мати, чи був би на цім світі ти? Слова ці треба змалку вчити, ні світі дівчина стара, коли добрі батьки і діти, тоді всім вистачить добра. Шануймо батька, шануймо матір, і нам воздасться теж добром. Хай буде шана в кожній хаті, і усі сімейства за столом. Шануймо батька, шануймо, так каже Біблія свята, і щастя будемо багаті на всі часи, на всі літа.
Надається директору школи українознавства Надії Дем'янівні Калинюк. Табелі успішності вручатиме класний керівник 8 класу Галина Казимирівна Кайдас. Ми просимо, Галина Казимирівна, вийти сюди. Все у нас вже готове для вручення свідоцтв. Випускники, ви пам'ятаєте, що ви йдете перед всіма. Будьте горді того, виходите і сідайте на для вас. Хвилиночку. Тримайте ще оплески, коли приходять сюди. Просимо.
Років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Чи ви знаєте, хто такий Тарас Григорович Шевченко? Чи ви вчили його вірші? От наші діти виступали, їх записали. Дякуємо Марині Гонтар. І ми нас бачили в Україні по п'ятому каналі і в Австрії українці. Зараз діти виконають вірш і пісню, яку ми співали для всесвітньої координації українців.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Учітеся, брати мої, Думайте, читайте і чужого научайтесь, свого не цурайтесь.
Зараз буде пісня «Наша дума, наша пісня».
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось це люди, наша слава, слава України. Ось це люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без вітру і мови, а голосна та правдива, я голосна слово. А голосна та правдива, я голосна слово. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось це люди, наша слава, слава України. Ось це люди, наша слава, слава України. Спокій, провадять вас у вашому житті. Не раз думки полинуть у дитинство, не раз згадайте свій український клас, не раз зігнете Богу вже ніколи, не повернути цей щасливий час. Не раз зігнете Богу вже ніколи, не повернути цей щасливий час. Нехай вам усміхнеться ваша доля, нехай серпом постелиться ваш шлях. Бажає бути сильними у слові, також успішними у всіх ділах. Бажає бути сильними у слові,
Оплачували, але в цьому році Українська кредитна спілка зафундувала нашим випускникам, заплатила за їхні вінетки. Так що це також велика допомога для нашої школи. Дякую за увагу.